Доброго вечора, слава Україні! Вітаю вас сьогодні на прямому ефірі «Життя без страху». І сьогодні у нас з вами гіпноз «Хочу на ручки». Він називається «Човен життя». Чути мене добре? Добре. Я спробую його сьогодні записати. За якість запису не можу відповідати, тому що можуть прийти різні шуми і, можливо, буде не так гарно зроблено, як минулі гіпнози. Добре. Тоді я виключу камеру, займіть зручну позицію. Зручну позицію, яку ви завжди зможете змінити на більш зручну. Подивіться, чи ваше тіло почуває себе вільно, приємно. Можливо, вам потрібний теплий плед. Подивіться, щоб вам вільно дихалось. З давних давен відома сила уяви, сила інтуїції, сила передбачення, сила внутрішнього знання, яку ми називаємо підсвідомістю або просто своєю силою. Ця сила може захистити, поповнити ресурси, яких вам саме зараз не вистачає, обійняти, підтримати, наповнити вірою і надією. Потрібно лише знайти найшвидший шлях до неї. Цей шлях – наше ритмічне вільне дихання, легке, вдих і видих, вдих і видих. Подивіться, як тіло дихає, як самостійно наповнює себе всім необхідним і видихає те, що йому не потрібно. Саме так має проходити пошук відповіді на питання, які турбують, автоматично, легко, само собою.
Як дихання, як дихання. І мова підсвідомого інакше. Це мова символів, запахів, звуків, це мова почуттів. І коли ми обмінюємося під час легкого трансу нашою інформацією з нашим підсвідомим, відбувається диво. Таке звичайне, як дихання, вільне, легке. Ми можемо дати завдання нашій силі, попросити її про що завгодно. Вона лише очікує на нас, щоб нас підтримати, щоб нас обійняти. Можливо, щоб взяти нас на ручки, поколисати. Наприклад, можна собі уявити, як човен повільно пливе за течією води. Якщо ми довіряємо тому, хто стоїть за кермом, тоді все добре. Тоді все добре так, як воно є. Якщо собі уявити, що ми пливемо в човні по ріці життя, і наш міцний зв'язок з усім, що нас оточує, впливає на наш захисток, на розвиток нашої подорожі, з'являється довіра на цьому шляху. І так стається, що звуки, картини з одного боку, думки і відчуття з другого І ти можеш, ніби між твоєю правою і лівою частиною тіла, понуритися глибоко, глибоко, ще глибше у спокій і тишу, між звуками зовні і твоїми думками, між рухами, між швидкістю, початком цього дня і більш-менш його спокійним закінченням цього вечора. Ти можеш поринути між цими подіями глибоко, глибоко, в спокій, в свою власну тишу або у звуки, які не мають нічого спільного з тобою. Хіба що ти їх можеш чути гучніше чи навпаки тихіше. І ти можеш дати їм право просто існувати поряд, просто існувати. Або навпаки, ти можеш особливо прислухатися до них і з часом прийняти все, що тебе оточує. І знову і знову поринати все глибше і глибше, глибше і глибше у стан твого внутрішнього спокою, у стан твого власного спокою, який знаходиться зараз між часом минулим і майбутнім часом, між часом перед тим і після того, зараз, між часом перед тим, що вже минуло, і часом опісля, що ще не почався.
Саме тут, між цими двома станами, знаходиться твій спокій. І в цьому часі, в стані глибокого спокою, твоє тіло починає розмовляти з тобою. Починає розмовляти з тобою твій настрій. Ти починаєш все краще і краще відчувати свою присутність, відчувати себе. Можливо, саме зараз ти дізнаєшся щось нове про себе, як ти себе почуваєш, що потребуєш, що потрібно робити саме для себе, щоб тобі стало ще краще, ще краще. Все відбувається саме собою, легко, як дихання. І, можливо, тобі стане легко розпочати дослідження, дослідження опісля, що ти потребуєш, як ти себе почуваєш, продовжити те, що розпочалося саме зараз, між часами, до того як і після того. Можливо, з'явилося відчуття, що тобі потрібно.
Відчувати, робити те, що потребуєш. Так, щоб воно відповідало твоїм потребам, твоїм можливостям. Саме так, саме так, так, як ти це можеш, відчуваючи себе в гарному, приємному стані. Коли не існує нічого, що тобі перешкоджає, відчувати себе добре, в гармонії з собою. Дозволь собі понуритися ще глибше у стан трансу, відчути приємну вагу свого тіла, розслабленого, спокійного, теплого. Насолодися відчуттям себе. Тим, як ти відчуваєш себе, почуття занурене в тепло, стан спокою навколо тебе. Зігрітися теплим пледом на дні човна. Човен лагідно розхитається. Розхитування дуже плавні, гармонійні, майже ніжні й заспокійливі. Вони заколисують тебе. Вони заколисують тебе. І ти відчуваєш себе, ніби на чиїхсь долонях.
Сильні долоні життя обережно несуть твій човен, заколисують тебе, як немовля, дають можливість відпочити, набратися нових сил, побути у стані захисту і любові. Ці долоні несуть тебе постійно через твоє життя, як і в цей час, саме в цей час, через сьогоднішню частину твого життя. Дозволь нести себе цим люблячим рукам. Дозволь собі розслабитись, довіритися цим рукам і насолоджуватися станом, коли знайомим тобі станом, коли тебе колисали на руках. Цей час твій човен пливе повз берега з їх ландшафтами, їх деревами, травами, квітами. І поки легкий вітер керує рухами твого човна, так само, як і течії ріки, ти відчуваєш все більше і більше довіри до того, що тебе оточує, до свого зв'язку з усім цим великим, надійним, зі своєю власною природою, зі своєю силою. І хоча є постійна можливість різних змін, змін напрямку, зміни швидкості, але твої бажання допомагають тобі керувати твоїм човном.
Особливо, коли ти довіряєш собі, лежачи на дні човна, на м'якому пухнастому пледі. Розслабитись і насолоджуватися пливом за течією, з відчуттям спокою, приємності в усьому тілі. Тільки твої бажання, тільки твої нагальні потреби керують твоїм човном. Нічого не робити, ні про що не думати, просто бути тут, гойдатися легко, легко у своєму човні, відчуваючи підтримку турботливих, надійних і люблячих рук. Дозволити нести себе, гойдати, повністю розслабитися, як осінній листочок на поверхні ріки, між правим і лівим берегом. Якщо зверху подивитися на цю картину життя, можна побачити, як збираються докупи декілька листочків і далі знову розходяться, щоб плисти далі, довіряючи течії води, легко, невагомо, легко. Деякі листочки чіпляються за гілки, а вода тече далі.
Деколи листочок при падінні затримується в повітрі, деколи листочок відривається від води, дозволяє легко нести себе вітру, піднімається все вище і вище, віддаляючись від води. Листочок починає відчувати, що його несе його власна легкість, його власна невагомість, його власна сила. Листочок може знову опуститися повільно і легко, легко, туди, куди бажає, зі своєю власною швидкістю, у власному темпі, і потрапить знову в турботливі руки, тихо і легко, невагомо. А можливо, листочок опуститься на галявину з зеленими травами, щоб відпочити легко, вільно, невагомо. Приємно і тепло знаходитися в човні часу. Повз пропливають думки про листочок. Між цією секундою, цією хвилиною, без завдань, без спостережень, нікому невидимим, у невидимому затишному містечку між тим, що було, і тим, що відбудеться. Можливо, колись відбудеться.
Дозволити собі нести цьому часові, цьому човну життя, по ріці життя, дозволити собі так довго знаходитися в невидимому, затишному містечку, як тобі потрібно. Візьми цей новий досвід з собою, і коли відчуєш потребу енергійно вдихнути і видихнути, відчуєш, як розливаються по твоєму тілові радість і спокій, повертайся знову в стан тут і зараз, в гарному і бадьорому настрої. Я прощаюся з тобою і бажаю тобі гарного настрою, а нам нових зустрічей.